Їдемо на ділянку, на оранку. Ночою одне поле виорали вже. Їдемо 150-м і 82-кою. Опадів дуже багато. Морозів немає, щоб по морозу виорати. Приходиться в таких умовах. Була ось ділянка, наблюдав. Три рази пересівали соняшник. І тут такі пізні посіви, що він стояв зелений. Ночою виїхали орати. Поїхав батько на МТЗ-82. Чи не налипає, я потім позаді приїхав. Їхав зарядку 30-32 вольта. Перезаряд пішов. Погоріли фари, штатні лампочки. Тут ледовська. І поки нічого. В ледбалки середина перегоріла. Бока світять, середина дуже тускло. Поставив камазовський генератор. Шоколадка, мабуть, не справна була. Поставив назад 150-овського.
Бо на 150-овському, щоб через раз тахометр робить. Та поставили камазовський. Ну, тахометр працював, до поля їхав, дивлюся, заряд 30-32 вже зашкалює. Кругом світло повключав, щоб зарядку посадити. Нічого, масу виключив. Трохи доїхав, все одно скинув на літній варіант на генераторі, скрутив напругу на генераторі. Тоже нічого. Їдеш в роботі на холостому, нормально показує. А от в нагрузці, коли ораєш, зашкалювала на амперметрі стрілка. Та от такої біди трохи наробив, лампочки погоріли. Тепер треба покупляти. Напам'ятаю, хто не бачив відео, був МТЗ-80, придбали передній ведучий мост з 82.1 нового зразку, повністю комплект. І поставили зовсім друге діло. З передком, що оце в оранку виїхали, дуже великий результат, чим без передка. А їхав по, ну, друге поле, там дорога накатана і дуже слизько. Та я на 150-му боком їхав. 82 прямо, тут що вес і колеса широкі. Постоянно боком та в кущі. Їхав, стягнуло.
А зараз приїдемо ділянка, там оранки взагалі не було. В нас була культивація тільки, посіяна соя була. І, ну, тут по 500 з чимось кілограм з гектара дало. На другій ділянці там по тоні 200 з чимось з гектара. І там соя даже потенціал сильно по ній дивишся великий був. Вона така місцями було даже що по пояс, а так вище коліна, стручків багато, ну, сипнула по більше тони 200 з гектара. Хто там що сіять буде, так понімаю, на 26 сезон мало хто буде сіяти сою. Последні года соя дуже погано в наших регіонах сипе. Будемо соняшник сіяти. Заказав Сінгенту і Євросема. Далі потім розкажу. В ділянках. На одній ділянці пшеницю посіяли. Трошки затягнулося, було дощі. Подіскували навіть по мокрому ґрунту. Ну, сходи не знаю. На другій неділі тільки я їздив дивитися. А так то туди не доїдеш ні трактором, тим більше машиною також. Там балки, болото, не проїдеш. Уже доїжджаємо до ділянки, будемо заїжджати. Виїдемо в загінки та включуся. Ось наглядний приклад по сусідству. Дороги немає, повиорювали, до поля треба через поле їхати, також як і бризкать по сіяному. Поле по кругу, по периметру в квадраті полів, а доріг і немає.
Ось ділянка була соя тут, напомню, по культивації, бо оранка весною вже при посівах треба було ділянку обробити. Рішили не дискувати, бо грудка пішла. Заглубили культиватор 8 см по лісту, вроді нормально получилося. МТЗон ПЛН 335, ПНЯ 4 по 42 з кутом регулювання стойок. Ось передній міст. Хто бачив. Дозатор, гідробак новий. Тільки на поле заїхав уже, на колеса налипає. Під ресору набиває за колесом. Буває, стаєш, вичищати треба. А плуг само собою.
Ходю 2-3. Трохи біда случилася. Випав болт і вилізла клешня. Ну та хоч не сам, та зараз пускаємо другого та прицепимо. Ще тут такий канава з краю. Трактор вверху, плуг внизу. Ну то що? Поки края ці одгикаєш, лучше пару гектар виорать.